Всім привіт! Це такий палац О'Донала, <laughs> його родини, такий світський для прийомів. А ще в нього палац у Доніголі. І я там здалеку його покажу, навколо, як я походжу, двох палаців і поруч з палацами, і там буде море. Ну, все, що поруч. І такий от цікавий пост був. Я намагаюсь, ну, я не то, що опаную цій людині, я просто своє ставлення хочу до цього висловити вам. Мене зацікавило, у нас ж вічне мовне питання. І Ірландія, от як приклад. Тут людина написала, що понад 25 років прожила у Ірландії і не стикалася з ірландомовними. Ну, я відразу хотіла написати: ні, вони існують, бо я стикалася. Потім я погуглила, <laughs> перевірила, бо я це гуглила раніше і навіть записувала відео. Перевірила, ну, просто у нас у графстві 67%, понад 67%, я це сказала в шоті, ірландомовні. І справді я можу поїхати в ті гори, які я вам показувала, поруч паби. І там от родини, ти приходиш, і родини ірландською розмовляють. Ви можете теж поїхати, не тільки Катя може туди поїхати. Якщо ви 25 років в Ірландії, я вас запрошую приїхати, подивитися. І подивитися, що назви часто навіть не дублюються. У мене був конфуз, я заходила в туалет чоловічий. І я раз зайшла, а там чоловіки. Ну, це був якийсь раз. А так я ходила в чоловічий туалет. Бо я не розуміла ірландською. Ви можете теж це все побачити, перевірити мене. І потім закид, на який я хочу відповісти, це те, що без англомовних ірландців Ірландія б не існувала. Ну, я не була б такою категоричною, я вам хочу сказати, що вона була просто б інша, ця Ірландія. І в нашому графстві Донігол 100 років тому навіть не володіли англійською. І залишаються літні люди, які ще не вивчили. <laughs> Я не жартую. А якщо піти в сауну, посидіти, то вони будуть теж говорити ірландською і казати: не вчи англійську, це складна мова, вчи ірландську. Як їх змушували вчити англійську, що було за те, що ти її не знаєш, це, ну, страшні тортури. Тобто ти не міг навіть купити собі поїсти. Ну, ми ж не бажаємо таке Україні пройти, щоб вивчити всі російську мову. І дякувати Богу, в Україні інша картина, що українська мова так не зникає, як ірландська. Вони намагаються там курси відкривати, щось робити, щоб не зникла ця мова. Мені здається, що мова неймовірна ірландська. Бо вона, ну, одна з старіших мов Європи. Одна з старіших. Це наша ж, ну, культурна спадщина. Наша, всіх, всієї Європи. І дуже шкода, що вона так була винищена по-варварськи англійською мовою. Дай Боже, вона відновиться. Я не можу побажати це Україні. І хочу звернути вашу увагу про те, що саме Донігол, який є на межі, саме Донігол на межі з Британією, він б'ється за ірландську мову і зберіг ірландську мову. Тобто, який супротив був, от до сліз. Луганськ би так бився, все було б інакше. Історія України була б інакша, і війни б не було. Не повинен ворог відчувати, що він вас легко вже асимілював, і вже там русські люди, там англічані такі ж, британці живуть. Правда? Бо я от прослухала оцього варвара Дудя, там русські люди. Ну, це зачіпка. Ворог би знайшов би інші зачіпки. Ну, це ж зачіпка. Так що не виправдовуйтесь більше. Ну, я не за те, щоб винищувати, Боже, людей чи змушувати, які там не тією мовою говорять. Я за повний гуманізм. Але все треба називати своїми словами. На жаль, Ірландія у цьому моменті не є прикладом для України. І дякувати Богу, ми не так постраждали. І дай Боже, щоб Ірландія не була прикладом у тому, що в нас відкусять землі. Бо це я інше відео зніму, як вони переживають те, що в них забрали 6 графств. І це можна прослухати в їх піснях, в їх віршах. Але про це окремо поговоримо. Я сподіваюся, що я не зарізко, і я не хочу вас налаштовувати проти себе, бо я за те, щоб об'єднатися. І не шукати ворогів серед російськомовних. Не шукати. Але, ну, чесно, давайте чесно говорити. От, наприклад, я не буду, я російськомовний і, ну, лінь мені, і не на часі. Не на часі, бо інші проблеми в житті. Ну, не буду я зараз переходити. Я вас зрозумію, повірте, всіх. Ну, я та людина, яка вас зрозуміє. Але, ну, перше, коли ви шукаєте ворогів україномовних, ті українці, такі українці у вишиванках, те, що от я сказала в минулому відео, мене зачепило, це теж не good, як і шукати ворогів серед російськомовних. А по-друге, виправдовуватись, тобто ви берете приклад повного знищення мовного і кажете, ну от вони ж змогли. Ну, до чого ми прагнемо? Ми ж прагнемо зберегти свою націю, зберегти свою культуру, бути саме українцями, а не такі же русські люди. Так що, якщо ми цього прагнемо, то повинні говорити і вчити мову, і наші діти. Якщо ми прагнемо просто підвищити економіку, тут інші шляхи. Дякую вам за увагу, пишіть коментарі.